Доброго дня. Ось такий має вигляд соняшничок наш Саксон. Після просадки культиватором, чи як там сказати. Так, уже вище коліна. Деякі екземпляри, ну а так шістдесят сантиметрів, може сімдесят. От. Земля лиш, звісно, суха. Ну, на виходні показує дощик на два дня. Будемо надіятися, що піде. Ну, вже ми междурядку зробили нам хлопці. Так що трошки тріщини загорнулися. Будемо чекати ще дощика і надіємося, що все буде добре. І з урожаєм на зерно, і з медозбором. Так що якось так. Всім гарного дня.